Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар, майбутній мер Херсону, а можливо, майбутній президент України і так далі. Значить, дивіться, хочу розказати, з чого треба почати реформування нашої армії. Навіть не армії, а тієї організації, завдяки якій в армію потрапляють. Військкомати. Армія — це Залужний, Сирський, Буданов. Ці люди знають, що роблять. Військкомати. Що роблять військкомати? У мене зараз черга. Багато хлопців, які були в АТО, які служили, які працювали, які знають, хочуть потрапити до нашого загону, до привидів степу. А не можуть. Йдуть в військкомат. Військкомат відмовляє, каже: ні-ні-ні, заявок немає. Тим часом військкомат робить що? Ходить по вулицям, ловить уклоністів і збиває з них кошти. Це нормально? Ні. Тому реформування армії треба починати з військкоматів, з прозорих умов. От мене дружина хоче піти в армію. Вона сьогодні, ми проїжджали поруч з військкоматом, вона туди не зайшла, бо каже, це гнила, Наталя дзвонить. Гнила організація, ми з ними зв'язуватися не будемо. От, тому військкомати — це наша біда. Вони відловлюють бомжів, всяких наркоманів відправляють в армію, а нормальних мотивованих хлопців, які хочуть воювати, вони туди не беруть. Бо з них гроші не зіб'єш. Розумієте, що відбувається? Валерій Залужний, я вас дуже поважаю. Я не знаю, це ваша зона відповідальності чи не ваша, але хтось повинен це зробити. Це треба реформувати, це треба робити зараз. Дякую. А у нас в привиди степу просто черга. Черга.